Коростень привітає з днем народження свого побратима – місто Слов'янськ, яке на цих вихідних відмічає триста сімдесят років від дня заснування. Наша делегація їде на схід не з пустими руками, везе до повоєнного міста цілу фуру подарунків, зібраних напередодні. До формування вантажу долучилось чимало підприємств, заводів та організацій Коростеня. Вкотре руку допомоги слов'янцям простягає завод теплотехнічного обладнання. Цього разу передають котельню, яка може працювати від сонячної енергії та опалювати приміщення площею близько двох тисяч квадратних метрів. Ціна такої котельні складає триста п'ятдесят тисяч гривень. Головна її перевага в тому, що вона є пересувною.
Быстро собирается, она ставится, дымоход ставится, все быстро, в течение определенного там небольшого количества времени она подключается, и люди получают это тепло и все остальное.
Після минулорічних бойових дій, які розгортались у Слов'янську, все ще актуальним лишається питання відбудови. Знову Коростенський завод М Д Ф відправляє на схід будівельні матеріали.
Так як наш завод є виготовником будівельних матеріалів, ми передаємо порядка чотирьохсот квадратних метрів ламінованої підлоги і також матеріал, щоб підлогу не встеляти, вирівняти площу, триста, так само біля чотирьохсот квадратних метрів плити М Д Ф. Це в загальну, на загальну суму близько ста тисяч гривень.
Хотілося б всім жителям цього міста побажати дійсно миру над їхнім містом, щоб це місто було у спокої і швидше відбудувалося.
Долучився до формування вантажу і народний депутат Володимир Арешонков. До нього звернулись представники громадської організації зі Слов'янська, які опікуються проблемами переселенців.
Так як розпочався новий навчальний рік, звернулися з допомогою, за допомогою для діток. Зокрема, Володимир Юрійович від себе передає діткам, які проживають в місті Дзержинську, це прифронтова зона, складна ситуація, шістдесят наборів, ось таких, як ви вже знаєте, наборів, які були подаровані кожному першокласнику з усім необхідним канцелярським приладдям.
Одягом, взуттям, постіллю та іншою гуманітарною допомогою зі скандинавських країн вирішили допомогти представники Коростенської громадської організації «Вітер надії та любові». Ці речі будуть надані нужденним Слов'янська, яких там чимало, адже Слов'янськ прийняв і досі приймає тисячі біженців, які тікають від війни.
Я б назвав цей вантаж вантажем любові, так можна сказати. Ну і це не високі слова, тому що за кожним цим чорним мішком, так би мовити, є дуже велика частка любові, частка труда. Я думаю, цей вантаж оцінять гідно там, в Слов'янську, куди він направляється.
До організації та відправки вантажу на схід долучились і інші благодійники з Коростеня. Усе це буде офіційно передано нашою делегацією в День міста Слов'янська.
Ми з такою миротворчою місією туди виїжджаємо. Вони нас чекають, вони з великою повагою до нас відносяться. Я думаю, це додає всім. Я хотів би, щоб навіть Багато міст нашої держави брали приклад з нас, із Слов'янська. Тобто наладжували такі побратимі гарні стосунки.
Міський голова поділився, що представниками нашої делегації слов'янцям буде запропоновано одну з вулиць міста перейменувати на честь Коростеня. Ми ж, у свою чергу, обзаведемось вулицею Слов'янською. Так би мовити, підкріпимо наші дружні братерські відносини. А про те, як слов'янці відсвяткували день народження свого міста, ми незабаром розповімо у своїх наступних сюжетах.